Доброго всім дня! Сьогодні готую шубу. На одну тарілку майонез роблю так трошечки. Тепер натираю картошку. Картошки буде тоненький слой. Трошки так розправлю. Сюди ще чуть-чуть добавлю. І так на дві тарілочки в мене пішло три картошинки. Тепер нарізаю я оселедець. Оселедець нарізала крупно. Другу тарілку. Дивлюся, мало, зараз добавлю. Тепер на оселедець натираємо ще картошку зверху. У нас шуба буде воздушна. Оселедець під воздушною шубою. Картошка хорошо натирається, бо вона дуже вихолонула. Ложкою я не буду прибацувати її. Ось, розрівняла. Тепер відгорну картошку від країв. І роблю сітку. Ложкою розчавлювати не буду майонез. Так він ось і залишиться.
Все. Зверху натираю моркву. Трошки добавлю, морквини не хватило. Такий салат, оселедець під воздушною шубою, ми готуємо де-то більше 20 вже років. Ми його не притопчуємо ложкою. Я убираю просто з боків і трошки розрівняла. І також роблю сітку. Майонез у мене 50% жирності, так що не думайте, що я дуже багато його кладу в салат. Як поглянути збоку, да, багато кажеться, що тут майонезу. Зверху тепер натираю буряк. Як варю, як чищу, я вам не показую. Але ж, коли почистили, попробуйте бурячок. Щоб був не дуже кислий, бо я два буряка викинула. Один такий був кислючий, а другий як з нитками. Да, це я неправильно тру. Надо ось так по всьому розвести тертушкою. Оце вірно. Да, трошки розсипається. Ну нічого. А цей тепер прийдеться розтягувати мені. Бачите? Зразу отвлеклась і, ну нічого. Дотрем ще верхній шар. І зараз я його розправлю все. Легенько розправила. І зверху також роблю сітку. І також не буду її ложкою придавлювати. Так і залишиться. Високий салат вийшов.
Збоку кільце зробимо. Ось так. Це я вчора дивилася відео по Ютубі. Одна блогерка ну, каже, говорить, що роблю салат шубу по новому рецепту. Рекомендую всім приготувати. І про воздушну. І я ж так подумаю, приготую і я, тільки ж не по-новому. У мене на другому каналі є де-то років 3. Я викладувала відео, також робила таку шубу. Так що він уже не новий. Все. Приготувала салат. Подивіться, який красивий. Тоже рекомендую приготувати. Дуже смачний, воздушний. Так що так, друзі, готуйте. Якраз сьогодні праздник, Різдво Христове. Всіх вітаю. Бажаю тільки одного – миру. І хлопцям нашим скоріше перемоги, щоб повернулись всі додому живі і здорові. Все, друзі, готуйте. Пока-пока.